В січні 2013 року 27-річний львів'янин потрапив під поїзд. Фатальний збіг обставин залишив хлопця без ноги. Відтоді Ігор Дякович на власній шкірі відчуває усю дискримінацію, упередження та приниження людей з особливими потребами. Сьогодні Ігор разом з командою Української Галицької партії допомагає впровадити зміни і забезпечити гідне життя людям з особливими потребами.
Люди з особливими потребами бачать наше місто по-своєму. Кожна ямка, кожен бордюр, кожен низькопідлоговий автобус, який не приїжджає на зупинку, це все є дуже великі проблеми. Саме тому я вважаю, що такі люди повинні бути при владі, тому що саме вони бачать ті нюанси, на які ніхто не звертає уваги.
Зараз Ігор отримає вже другу вищу освіту, пише кандидатську дисертацію на тему «Конституційне регулювання місцевого самоврядування», закінчив програму Львівської бізнес-школи, був учасником програми «Політичні студії», де отримав ґрунтовні знання для якісної роботи депутатом. Ігор Дякович зможе впливати на нечесних та несправедливих людей і максимально захищати людей з особливими потребами.